На базі Житомирського державного університету імені Івана Франка відбулась всеукраїнська науково-практична конференція «Наукові підходи в управлінні навчальними закладами».
Від вересня місяця цього навчального року в Україні імплементується новий закон про вищу освіту, який передбачає взагалі зміну такого розуміння, як управління навчальним закладом. Управляти навчальним процесом мають не лише ті, хто є керівництвом, а і викладачі, і студенти.
Студенти є активними учасниками навчального процесу, і вони мають право вибору. Це вибір дисциплін, формування свого індивідуального навчального плану, оцінка діяльності викладачів та оцінка необхідності дисциплін, що викладались.
Знання різноманітних новинок, світових тенденцій, концепцій в управлінні – це обов'язкова складова взагалі підготовки управлінця.
Гості прибули з різних університетів України. Підсумком конференції стало підписання угод між навчальними закладами. Для студентів магістратури це є прекрасною можливістю обмінюватись досвідом, проходити наукову практику на базі інших навчальних закладів і співпрацювати з ними. Марина Вишинська, Ганна Листопадська, телеканал С К один.